Збройні сили України вдарили по носію лазерної зброї. У Таганрозі уражено експериментальний літак А шістдесят. Цей літак називають літаючою лабораторією.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Збройні сили України уразили російський літак А шістдесят під час атаки у ніч на двадцять п'яте листопада. Експерти називають це повітряне судно літаючою лабораторією, яку використовують для випробування лазерної зброї. Мілітарний на основі фото і відео у мережі повідомляє, що метою удару став авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва та аеродром Берієва та аеродром Таганрог-Південний. Саме вони є основною випробувальною базою майданчика підприємства. Авіаційний завод імені Берієва спеціалізується на розробці, серійному виробництві, модернізації та ремонті літаків-амфібій та авіаційних комплексів спеціального призначення, зокрема літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят, пишуть ЗМІ. Також, за їх даними, завод проводить капітальний ремонт і модернізацію літаків російської військової авіації. Зокрема, мова йде про бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С М. Проаналізувавши відео, на якому зафіксовано палаючий літак, експерти дійшли висновку, що було уражено або навіть повністю знищено лабораторний літак А шістдесят. Літак служив носієм авіаційного варіанту мегаватного лазера, який планувалося вивести в космос під назвою сімнадцять Еф дев'ятнадцять Д Скіф-Д. Для розміщення лазерної системи базова конструкція літака Іл сімдесят шість була істотно змінена, заявляє Мілітарний. Загалом у Ес Ер Ес Ер побудували ще лише дослідні зразки цієї експериментальної системи, а цей А шістдесят у Таганрозі стояв на території аеродрому протягом багатьох років. Раніше ж повідомляли, що нова Пе Пе О Великої Британії збила сто відсотків цілей під час випробувань. Вона відстежує ракети в польоті та глушить їх за допомогою високоточного лазера.
Крім того, ми також розповідали, що армія Штатів робить ставку на лазерну зброю для протиракетної оборони, але з нею є нюанси. Поки що не існує надійної виробничої бази для цього.